Привіт, найкраще в світі! Розпочинаємо дуже гарний урок про контракти. Oggi parliamo di contratti di lavoro. Давайте будемо з вами трошки розуміти, як воно функціонує in Italia, що нам потрібно знати перед тим, як підписувати контракти. Отже, vediamo le tipologie di contratti, бо їх в Італії є багацько, насправді. Тож переглянемо сьогодні декілька. Все решта. Ціла купа інформації у вас вже є під цим уроком, під відео, тож, будь ласка, гарно перевіряйте, завантажуйте, читайте. Отже, що ми сьогодні розглянемо? Contratto a tempo indeterminato. Запам'ятайте собі це слово, гарно вимовіть. Indeterminato, тому що це є контракт найбажаніший в Італії. І нами, страніерами, і італійцями самими. Отже, il contratto indeterminato, він тут вважається найпотужнішим. Далі маємо contratto a tempo determinato. Ну, якщо е, бажаєте перекладу, звичайно, так, contratto indeterminato, що воно у нас не завершується, так, значить немає терміну його, е, коли він завершиться, так. А тут determinato, тому що determina un tempo specifico, так, отже, наприклад, там на два, три, шість місяців e basta. Далі маємо tirocinio, стаж, що називається, так, для студентів часто, хто зараз студент, можливо, дивиться, знає. Lavoro intermittente, або що називається lavoro su chiamata, чи a chiamata, коли вас визивають, ага. Lavoro in agricoltura, stagionale, apprendistato і ко-ко-ко. Чули таке? <laughs> Добренько. Отже, давайте з вами розглянемо, перш за все, те, termini tecnici importanti. Тому що ми з вами гарно контракт читаємо, але що це все означає, там якась термінологія, ми не знаємо, тож давайте гарно почитаємо. Перш за все, що ми маємо знати, це ось C C N L, C C N L, Contratto Collettivo Nazionale di Lavoro. Саме так називається ось контракт. Okay? Contratto di lavoro, офіційна назва C C N L. І саме з C C N L залежить, що у вас за контракт, що він собою являє, які у вас права. Okay? T F R, trattamento di fine rapporto. Fine, кінець рапорту, стосунків. Отже, все, завершуються стосунки на роботі і виплачують вам кошти або не виплачують. На це потрібно дивитись перед тим, як підписувати контракт. Congedo per nascita є таке, так, декретна відпустка, congedo parentale, щоб ви собі розуміли, це вже не декрет, а це вже після декрету, так, також дають і виплачують за те, щоб батько чи мати сиділи з дитиною навіть після декрету. Такі теж є, залежить, бачите, від C C N L. Отже, саме назва C C N L, розумієте, це є а, важлива назва, і від C C N L залежить, знову ж таки, повторюся, Ваші права. INAIL – страхування від нещасних випадків. На це все ми будемо гарно звертати увагу, коли підписуємо контракт. Mi raccomando, я вас прошу. Ferie – це відпустка. Нам звичніше слово vacanza – відпустка, так, але ми їдемо у відпустку так собі самі собі, так, vado in vacanza собі, їду у відпустку. Проте ferie – це вже робоча відпустка. Отже, по роботі вас відпустили, вам її оплачують також. I N P S. Ну а як же слово I N P S? Всім відомо, кому не відомо, буде дуже навіть відоме слово. Національний інститут соціального забезпечення, отже, I N P S. Купа питань вирішує, коли у них є, ну, це дуже гарне бажання. Отже, звідси йдуть внески на пенсію, допомоги, окей, лікарняні, безробіття, I N P S багато в чому допомагає всім, насправді, так, по роботі. R A L або нетто. Отже, R A L – це reddito annuo lordo, те, що ви заробили lordo, угу. Плюс там потім ще податки заберуть, або нетто, це те ваш чистий прибуток. Д С, Д С, окей, D S говориться, disoccupazione, або просто одним словом disoccupazione, це допомога по безробіттю. Що це означає? Це означає, що якщо вас там звільнять, отже, ви маєте право на disoccupazione, щоб вам виплачували кошти. Ну і ще одне слово, яке ми маємо знати, це P I V A, що перекладається як, не перекладається, а саме читається, вимовляється як partita I V A, а отже це ФОП по-нашому. Окей, ФОП. Тож давайте з вами розпочнемо дивитися, що ж воно собою має, це contratto a tempo indeterminato. Як я вже перед тим сказала, це є дуже потужний контракт, тому що там у вас є всі diritti, отже, всі права. Контракт без фіксованого терміну, отже, знову ж таки, так, це не на місяць, не на два, а вже як маєте цей контракт, то будете працювати, допоки самі не захочете піти. Знаєте, чому я так кажу? Тому що навіть самому роботодавцю буде складно вам вас звільнити без якоїсь серйозної, конкретної причини. Просто так вас, в принципі, звільнити більше не можуть. На tempo contratto indeterminato, ось чому його так дуже хочуть, особливо італійці, так, як вже візьмуть той contratto indeterminato, ось чому ми всі говоримо, о Боже, італійці не працюють, вічно такі lenti, нічого не роблять, а тому що вже як засидяться, то знають, що їх просто так більше вже не звільнять. Це може бути contratto full-time чи part-time, ймовірно, вам вже відома ця термінологія, так, отже, цілий день працюємо чи половина дня працюємо, в залежності, так, від роботи, від контракту. Приблизні ціни у нас ще по сьогодні починаються навіть з вісімсот євро, уявляєте собі, саме так. В залежності, в якій зоні Італії ви знаходитеся, якщо південь, так, Наполі нижче, ціни нижчі, Мілано, ми знаємо, ціни вищі, так, отже, може бути від вісімсот до п'ять тисяч написали vabbè, але в залежності може бути будь-яка тут насправді ціна, тому що все залежить. Ми з вами гарно зрозуміли, що contratto indeterminato має все, отже, copre tutto, так, покриває майже все. Це є ferie, лікарняні, відпустка в разі втрати рідних, T F R, що б там не було, буває і тринадцята, і чотирнадцята зарплата саме тут, на contratto indeterminato. Проте тринадцяту, чотирнадцяту в залежності, що у вас за контракт, ну, я розумію, indeterminato, але в залежності по спеціальності хтось має тринадцяту і чотирнадцяту зарплату, проте не всі з contratto indeterminato мають е, цю зарплату. Знову ж таки, це вже потрібно гарно, конкретно читати в самому контракті, е, по якій спеціальності ви працюєте, а ще краще це все перевіряти на офіційних сайтах Італії. Звичайно, офіційні сайти в Італії у вас вже також є в доступі, тож перевіряйте за, під уроком, будь ласка, все, інформуйтесь і вже нічого більше не пропускайте. Йдемо на tempo determinato, теж хороший контракт, звичайно, проте е, максимум може він durare, продовжуватися два роки. Окей? Отже, від одного місяця роблять цей контракт до двох років, в залежності від чого? C C N L. Ось так два роки пройде, і ви вже думаєте, о, зараз мені дадуть indeterminato, виявляється, що можуть вам продовжити і ще раз зробити contratto determinato. І так три рази. Окей? Після третього разу вже не мають права вам продовжувати і ставити determinato, тому що він вже має йти автоматично як contratto indeterminato. Ціни, в принципі, зарплата та сама, в залежності від зони, в залежності е, від е, спеціальності, тому що ми з вами гарно знаємо, що Італія, вона така, вона різна. Сказати, що прямо, так, знаєте, стабільна зарплата у всіх одинакова, теж е, не зовсім можливо. Тому якщо ви знаходитесь на півночі, зарплата буде вища. Якщо ви на півдні, зарплата нижча. Зазвичай, е, це не регула, в залежності, куди попадете. Звичайно, для компаній різних їм вигідно не робити вам contratto indeterminato, тому вони будуть старатися робити все можливе і неможливе, щоб вам не давати contratto indeterminato. Тож майте собі це на увазі. Знову ж таки, мати contratto determinato – це добре, звичайно, у вас теж там багато різні права є, проте, можливо, не буде тринадцятої, чотирнадцятої, е, і є ще там легенькі відмінності. Все в екстраматеріалі під уроком. Читайте уважно, інформуйтесь. Ну що ж, переходимо на tirocinio, чи стаж, я колись говорила, колись навчалася тут в школі, так, ліцей, то ми робили е, lo стаж. Тільки, якщо чесно, щось не пам'ятаю, що мені той контракт робили. Якийсь той був стаж в мене на чорну, ну ясно. Отже, але ви на це не попадайтеся, так? Значить, Робиться контракт навіть на стаж від одного до двадцяти чотирьох місяців, отже, два роки. Ви можете працювати як part-time, так і full-time. Отже, повний день, повноцінний. Але пам'ятайте, це є стаж, це є tirocinio. Зазвичай його мають е, студенти, коли закінчили там школу, ліцей, коледж, навіть університет, вони проходять ще стаж, отже, набираються досвіду. Значить, вони стоять е, поблизу вже професійних робітників і у них навчаються, копіюють, стежать, ага, як це я би зробив, як це я можу робити, давай, показуй мені більше. Отже, вони на етапі навчання. Проте це також оплачується, звичайно. І, до речі, вам будуть cercare, так, пробувати, старатись цей контракт впихнути, навіть якщо ви не студент, так? Тому що, дивіться, яким дуже вигідно. триста, вісімсот євро. Баста, розумієте, щось таке маленьке, giusto per, отак, щоб трохи, щоб було ніби легально, але це не зовсім класний контракт, тому що ви нічого не накопичуєте, ви не накопичуєте відпустку, T F R, і взагалі може бути безоплатною. Як я собі ось це пригадала, що я робила, у мене було сто відсотків безоплатно, <laughs> я тільки esperienza назбирала, так, досвід назбирала, хоча це теж непогано. Найкраще цей контракт підходить для студентів, які хочуть щось підзаробити, ще якесь грошенятка мати, або щойно випустившим, випустившимся студентам. Ну, або ж випускникам, які так і не знають, за... випустилися з університету і не знають, що їм далі робити, якесь грошенятка потрібно мати, і йдуть на tirocinio. Ви точно повинні знати, що максимум ви можете працювати сорок годин на тиждень, не більше. Мінімально зазвичай просять двадцять. Але головне, майте право говорити, коли ви на tirocinio і вам задають всю роботу, робити, працювати, працювати, ви маєте право сказати, що ви в процесі навчання, а не прям робота, робота. Тому що якщо ви маєте там працювати, як і всі інші, на рівні інших, це вже не tirocinio, це вже вам контракт нехай нормально роблять. Тепер щодо contratto su chiamata, a chiamata, intermittente, коли нас визивають, ага, наприклад, офіціант. Тепер які умови, що ми маємо знати? Дивіться, читаємо уважно. Indennità di disponibilità, mamma mia, що ми тут сказали, так? Чи senza garanzia. Отже, якщо вам роблять contratto di lavoro intermittente і написано indennità di disponibilità, це означає, що все, ви там підписали угоду, що вас визивають в будь-який момент і ви виходите. Ви не маєте, в принципі, права відказатися. А також ви не маєте права мати інші роботи. Так? Отже, вам оплачують, компенсують все, що ви там є на роботі за той час, поки чекаєте. Окей, це хороший, більш-менш контракт. Senza garanzia – це означає, що без гарантії, так? Отже, Е, ви, вас викликають, проте поки вас не кличуть, вас, вам нічого не оплачують. Отже, це теж означає, що навіть коли вас викличуть, ви маєте право відмовитися, взагалі, знаєте, ну, то таке собі. Більш, знаєте, звучить як на довіру, ось на довіру. Тому цей контракт не з найкращих, оскільки ви мало що насправді накопичуєте, лікарняні, оплачувана відпустка, вихідна допомога, лікарняні, оплачена відпустка, T F R, вони обмежені, окей, там щось вам дають, але не зовсім, не повністю, отже, ви мало що насправді накопичуєте для себе і benefici. Або може бути addirittura взагалі нічого з цього всього не бути. Звичайно, ця робота, як ми вже сказали, може бути part-time чи full-time, як ми це розуміємо, якщо indennità di disponibilità, full-time, розумієте, senza garanzia, non si capisce, не зрозуміло. Зазвичай, va bene, зазвичай платять десять євро за годину, ну або там до півтори тисячі євро в місяць. Але знову ж таки, бачите, це статистика, це на сьогоднішній день дані, проте я впевнена на багато відсотків, що це міняється в залежності від регіону, в залежності від, від людини, в залежності від всього. Проте зазвичай ось вона норма на сьогоднішній день, півтори тисячі євро в місяць можете заробляти. Якщо, звичайно, це є full-time, цілий день працюєте, так? Максимум, що ви можете під таким контрактом працювати, це є чотириста днів на три роки. Не більше, бо цей контракт вже повинен перейти в якийсь інший, наприклад, в indeterminato, який ми так дуже всі завжди бажаємо. Звичайно, я постаралась розписати максимально всі деталі su tutti i tipi di contratti, про всі типи контрактів в матеріалі нижче під цим відео, щоб non prolungare, щоб не тягнути це відео. Я просто хотіла, щоб ви гарно знали, що є contratto determinato і indeterminato. Вони найпотужніші в Італії. А всі решта вже потрібно дуже гарно на них звертати увагу. На що нам потрібно звертати увагу? Давайте подивимося. Перед тим, як підписувати контракт, ми з вами маємо подивитися на робочий графік, чи все va bene з робочим графіком, чи C N L гарно перевіряємо, так, дивимося на офіційні сайти, які ви вже знаєте в матеріалі внизу під відео, маєте доступ до яких. Tempo pieno також називають full-time італійською, так, але ви можете почути і full-time, і part-time, чи tempo pieno, ну і part-time так само італійською, так? Вони говорять, зазвичай це сорок годин в тиждень і не більше, ось цей наш full-time чи pieno, е, tempo pieno. Якщо вас просять працювати там інші екстра години, пишіть straordinari, просіть straordinari, понаднормові. Окей? Запишіть собі straordinari, вам повинні виплачувати. Звичайно, дивимося тип контракту, чи determinato, чи indeterminato. А як же? Ми вже з вами гарно сказали, ще раз підкреслимо, indeterminato найстабільніший. Дивимося, чи у нас все включено, лікарняні, T F R, бонуси. Це все ми перевіряємо також навіть на офіційному сайті. Також, щоб ви знали, що таке Cessazione del contratto, це є причини звільнення. Ми також маємо проінформуватися про це все, як вас можуть звільнити, який термін попередження при звільненні з вашого боку. Це все завдяки тому, коли ви дізнаєтеся, який ваш C C N L, який ваш контракт і що він з собою має. Дуже важливо, не забувайте про ці пункти. Якщо lavoro autonomo, або, як ми з вами говорили, partita I V A, ФОП, так, lavoro autonomo, автономна робота, все, самі на себе працюємо. А як же звертаємо увагу, чи вистачить заробітку покрити податки та I N P S в Італії. Гарно собі все рахуйте. Retribuzione. Прошу дуже ще одне гарне слово, це рівень зарплати. Переконайтеся, що зарплата відповідає стандартам. І зверніть увагу, чи чітко вписані умови виплат, щомісячно, погодинно, з податками, без податків. Щодо податків та внесків, contributi, tasse, найстрашніші слова в Італії, для італійців і зазвичай для всіх. Коли ви будете підписувати контракт з роботодавцем, та будете на когось працювати, переконайтеся, що роботодавець платить I N P S за вас, а не що ви маєте ще це платити. Добре? І зверніть увагу, чи він платить INAIL, страхування від нещасних випадків. Контракт має бути офіційно зареєстрований, інакше ви не матимете жодних гарантій. Ми вже це з вами гарно зрозуміли, ви це також можете перевірити онлайн. Ймовірно, вам вже відома термінологія lavoro in nero, що означає працювати на чорно, без контракту. Отже, якщо вам пропонують, звичайно, ви відмовляєтеся або вже дивитеся по ситуації. Якщо ви вважаєте, що для вас в той момент окей працювати, бо то вже la vostra scelta, ваш вибір. Також я для вас підготувала ось, прошу дуже, чотири пунктики errori da evitare. Отже, що потрібно максимально уникати, яких помилок? Отже, погоджуватися на lavoro autonomo я часто чую від моїх також студентів. Ем, їм пропонують відкривати partita I V A, щоб працювати з кимось іншим. Va bene, але ви гарно проінформуйтеся, так? Подивіться, наскільки вам буде вигідно тримати е, або мати, так, partita I V A. Добре прорахуйте собі податки, тому що не завжди це вигідно. Але оскільки ми зазвичай приїжджаємо, не знаємо мови, для нас все va bene, все підписуємо, це не зовсім правильно. Отже, будь ласка, інформуйтеся дуже гарно, щоб не попадати, не ризикувати. Майте на увазі, що T F R вам будуть виплачувати лише з контракту determinato чи indeterminato. Так? Отже, після того, як розірвете контракт, все, залишите роботу, вам виплать, виплатять лише з контракту determinato чи indeterminato і баста. З іншими такої опції гарної немає. Якщо вам ще потрібно зробити permesso di soggiorno, будь ласка, уточніть, чи з контрактом, який у вас є, є така можливість. Тому що, на жаль, не всі контракти допомагають у цьому питанні. Е, ну, звичайно, ми не довіряємо дуже сильно, коли нам кажуть, потім, потім дамо, зробимо indeterminato.
Ну, знову ж таки, це не зовсім класно ось це мені вам говорити, звичайно, бо не всім не можна довіряти, звичайно, є люди, яким потрібно довіряти. А як ж, довіра повинна бути завжди. У нас віра, довіра про те, коли йдеться мова про контракти, коли йдеться мова про людей, з яких, яких ви не знаєте, з якими ви не працювали. Просто майте на увазі, будьте обережні, тому що datore di lavoro в Італії будуть старатися робити максимально все, щоб вам не давати найвигідніший контракт, звичайно. Чому? Тому що насправді datore di lavoro, отже, ем, як то сказати, вже знову ж таки роботодавець, він багато платить податків за свого робочого. Тому вони стараються максимально робити все можливе і неможливе, щоб вам не давати контракту indeterminato. Майте собі на увазі. А вже як його маєте, то дуже добре, я вас вітаю. Це дуже-дуже хороший контракт. Отже, ми з вами розглянули найпоширеніші види контракту в Італії, що потрібно знати, яку термінологію потрібно знати. Будь ласка, ідіть зараз, потренуйте все під уроком, флеш-картки, подивіться матеріали, які ми вам підготували, почитайте, маса інформації, яка я з Джузеппе, ми впевнені, вам супер-мега допомогли вже, ну і допоможуть в майбутньому також уникати помилок і взагалі бути тепер нарешті вже більш проінформованими. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, будь ласка, пишіть одразу під цим уроком, або ще краще, пишіть в ком'юніті, nella comunità, де ми всі разом гуртом можемо почитати і вам особисто відповісти. Таким чином ви допомагаєте не лише собі, а й іншим. Плюс декілька з ваших запитань, звичайно, ми будемо брати до наступних живих онлайн-сесій. Тож, щиро рекомендую писати саме в комуніта. Ну, а з вами вже побачимося на наступному уроці.